Виконуємо номер тисяча двісті сорок сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У магазині є печиво в коробках по чотири кілограми, п'ять кілограмів та сім кілограмів. Як придбати шістдесят два кілограми печива, не розкриваючи коробок, щоб кількість коробок була найменшою? Приступаємо до виконання. У нас найбільша кількість – це сім кілограмів у коробках. Розділимо шістдесят два на сім. Беремо по вісім, сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шістдесят два віднімемо п'ятдесят шість, буде остача шість. Отже, при діленні числа шістдесят два на сім ми отримали неповну частку вісім і остачу шість. Коробок по шість кілограмів у нас немає, тому представимо число шістдесят два як добуток чисел не вісім, а сім і сім та додамо тринадцять. сім на сім – сорок дев'ять, да плюс тринадцять – шістдесят два. Значить, у нас буде сім коробок по сім кілограмів, а число тринадцять ми можемо розписати як дві коробки по чотири кілограми і одна по п'ять кілограмів. Отже, сім множимо на сім, додаємо два на чотири – це вісім, і додаємо п'ять. сорок дев'ять додати вісім, це буде п'ятдесят сім, да плюс п'ять маємо шістдесят два. Отже, шістдесят два кілограми печива можна придбати. сім коробок по сім кілограмів, дві коробки по чотири кілограми і одна коробка по п'ять кілограмів. Всього у нас буде сім, дев'ять, десять коробок. Всього десять коробок. Номер тисяча двісті сорок сім виконано.